Ми вітання всім слухачам радіо еф ем Галичина. Традиційно в цей час говоримо, аналізуємо те, що відбувається найактуальніше в нашій державі. І зараз до нашого етеру долучаємо Максима Несвітайлова, політолога, експерта-міжнародника. Пане Максиме, мої вітання.
Вітаю.
Е, насправді хочеться трішки вчорашній день згадати, тому що дуже багато цікавих заяв прозвучало від президента України Володимира Зеленського. Ну, топ-заява і всі, що рефлексують, це, звичайно, Татаров, який е, чеченців разом з Малюком е, різали десь в Києві. Але е, трішки хочеться глибше обговорити насправді ті тези, які звучали на вчорашній пресконференції. Це, зокрема, випробування української балістичної ракети, план перемоги насправді, ну і речі, які стосуються того, як Україна має вийти з цього такого складного зараз ситуації, яка є для нашої держави в плані з війною з Російською Федерацією. Які речі ви для себе виокремили і трішки по пунктах розкладемо, прорефлексуємо те, що ми почули вчора від гаранта України?
Е, ну, насправді, дійсно важлива інформація була. Е, єдина шкода, що позитивних, е, ну, не те, що позитивних, а правильних висновків не було зроблено з попередніх пресконференцій. І ті помилки, які були на них, такими і залишились під час цієї. Але, безумовно, важливо, що ми почули, це про випробування успішної балістичної ракети, це однозначно так. Важливо, що не було до кінця розкрито стратегічних цілей Курської операції, тому що, на моє переконання, якраз така стратегічна невизначеність, вона є запорукою успіху України в цьому напрямку, і вона залишає багато можливостей, як ми можемо використати в подальшому результати цієї операції. Ну і важливо також те, що Україна готує е, свій конкретний план перемоги, те, чого хотіли від нас побачити наші партнери, зокрема в Сполучених Штатах Америки, і що він буде презентований не тільки діючому президенту Сполучених Штатів Америки, але й обом кандидатам як від республіканців, так і від демократів на президентських виборах. Не знаю, наскільки він буде однаковим як для Камали Харріс, так і для Дональда Трампа. Мені здається, там можуть бути корективи відносно, відносно того, які публічні заяви вони робили і якої стратегії можна очікувати від них. Але в цілому це правильний напрямок.
Президент чимало говорив вчора про зброю, про нові випробування і про наше виробництво безпілотника «Паляниці», і про перші балістичні ракети, які теж успішно випробувані. Ось для вас особисто, чи відчули ви те, що держава, коли дорікали, що мало працює на ве пе ка, що військово-промисловий комплекс України десь не виробляє під час війни того, що хотілося, от вперше ми почули такі глобальні якісь розробки, які можуть змінити, зрештою, хід війни у найближчий час. Чи відчули ви цю риторику від президента України?
Ну, взагалі, те, що у нас воскрес військово-промисловий комплекс, це по-перше. По-друге, що багато приватних ініціатив включились до нього, тому що одна справа, коли це ініціює і робить виключно держава, зазвичай це повільно, це дорого, це забюрократизовано і так далі. Ми бачимо зараз ту історію, коли багато ініціатив, вони зроблені саме приватними компаніями. І український військово-промисловий комплекс розвивається швидше. Він випереджає державу, і держава навіть деякою мірою не може за ним гнатись, тому що ну, вже зараз ідуть розмови про те, що наші компанії українські, які виготовляють зброю, зокрема безпілотники, виготовляють їх більше, ніж українська держава спроможна придбати. І потенційно цю проблему б могло вирішити те, що якби відкрився експорт на надлишки виробництв наших оборонних підприємств, так це складно пояснити, як це надлишки, коли у нас війна, але тут багато є таких моментів. Це б могло позитивно ще вплинути в тому плані, що багато країн, як Індія, наприклад, бачать таку можливість і інвестують, вони б могли інвестувати вже в оборонно-промисловий комплекс України і таким чином збільшити наше виробництво, ми б змогли більше грошей вкладати в інноваційні розробки і так далі. Тому це, безумовно, з, з усіх сторін дуже хороша інформація, дуже гарна новина.
А якщо на внутрішньополітичну арену дуже багато таких було новин до меседжу і до українців стосовно плану перемоги, скажіть, як для наших міжнародних партнерів ось ця, власне, теза президента стосовно плану перемоги для С Ш А, для двох кандидатів, як вони можуть вплинути, чи дали вони чіткий, зрештою, посил, як, який це план?
Ну, наскільки, як я розумію, наш план він досі в розробці, і він багато в чому буде, його фінальна версія залежить від того, як надалі буде роз, розгортатися операція на Курщині. Е, ну і також, відповідно до того, як будуть розгортатись, як буде розгортатись процес передвиборчої кампанії в Сполучених Штатах Америки, тому що, безумовно, ми будемо робити коригування по вітру. Ну і також ми ж певних рішень очікуємо ще від діючого президента Сполучених Штатів Америки. Володимир Зеленський недаремно підкреслив те, що ну, давайте не будемо забувати, що Джо Байден ще знаходиться на своїй посаді. Потрібно поважати його як президента і потрібно рахуватись з тим, що він президент, і у нього ще є дійсно можливість зробити, поставити фінальну таку точку в своїй каденції, запам'ятатись якимось дійсно потужним рішенням.
Вчорашній такий, знаєте, конфлікт між одним з журналістів Романом Кравцем і президентом, коли йому задали питання стосовно команди Офісу президента, коли попросили прорефлексувати насправді і дати оцінку певній їхній роботі. Зеленський, мені здається, навів аргумент, який трішки не зовсім стосувався того питання, і коли перейшов на мову про Татарова, що він захищав Київ і вбивав чеченців. Як ви для себе от реагуєте на цю тезу президента, яка стала такою доволі знов в країні дуже сильно обговорювальною?
Взагалі, це якраз та проблема, про яку я говорив на самому початку, коли мова йде про підготовлені промови, виступи, нашому президенту немає рівних, мабуть, в цілому світі. Коли питання йде імпровізації, то ми бачимо, що не все так добре, і прогрес є, але він невеликий. Я до кінця не розумію, чому так, особливо коли питання стосується таких пресконференцій. Їм, за логікою, завжди має передувати підготовка. Працюючи там з кандидатами, готуючи до їх різних пресконференцій, можу сказати, що репетиції, вони охоплюють усі можливі варіанти гострих питань, які могли б ставитись. Так само і а, а тут два варіанти. Або команда президента погано пропрацювала усі можливі питання, як на них можна було відповісти, або ну, він настільки самовпевнений, що вирішив, що йому жодна підготовка не потрібна. Оскільки такі питання можна було е, безумовно передбачити, і принаймні, ну це я зараз говорю суто з технологічної точки зору, принаймні підготуватись можна було краще, бо те, що він сказав, виглядало дуже емоційним, е, неспланованим, недоладним, і тому в результаті це перетворилось на мем. І більшою мірою, як ми бачимо, суспільство не сприйняло такі слова позитивно, і така аргументація не здалась переконливою. Дану інформацію, яку він озвучив, дуже складно перевірити, і навіть якщо ми зараз взяли і за чисту монету, таке ж може бути цілком. Але ну, це жодним чином не відповідає на поставлене питання, як сам факт залученості до таких бойових дій покриває там, чи не покриває компетенцію, брак цієї компетентності, компетенції, чи це дає індульгенцію від непрофесійності і вчинення неправомірних дій на майбутнє. Тому що, давайте так, в Збройних силах України є дуже багато людей, які вбивали кадирівців. До речі, я думаю, на цьому важливо було робити акцент саме. А, і багато за ким полюють, полюють росіяни, полюють спецслужби Російської Федерації, але чомусь вони не удостоєні роботи в Офісі президента. Ну, така дуже слабка аргументація, чесно, і оскільки, як я розумію, це не вперше вони використовують, під час ОФРЕКу також підіймалося питання, така ж була аргументація, можливо, їм видалось, що це дійсно гарний, гарний кейс, але ну, що ми точно можемо, який висновок зробити, що в оточенні президента найближчим часом жодних змін не, не буде, а аргумент, чому так, завжди знайдеться і якоїсь його раціоналізації.
Тобто команда президента має повністю від нього підтримку і точно ротації там, і жодних нових облич ми не побачимо. Трішки хочеться ще обговорити, от є е, заяви Російської Федерації, зокрема глави ем зе ес Лаврова, стосовно того, що Зеленський казав, що можна застосовувати західну зброю, буде просити, щоб застосовувати вглиб, туди бити по Росії і таким чином зменшити тиск Москви, ударів ракетних небезпек саме по Україні. Лавров сказав, що це шантаж, на його думку. І, знаєте, доволі дивно звучить, коли країна-шантаж, терорист говорить, що ми шантажуємо їх. Погодьтесь.
Ну, лицемірна риторика Російської Федерації, вона, мабуть, вже давно нікого не має дивувати. Е, найбільше подобалось те, звісно, коли Курська операція взагалі починалася, вони е, висловлювали обурення щодо неправомірного вторгнення на територію Російської Федерації, неспровокованої агресії і так далі. Це було дуже кумедно, тому е, такі заяви з боку Лаврова приємно, принаймні просто приємно чути.
Ну і, власне, я думаю, ви теж бачили, що і Медведєв сказав е, аналогічну історію, що ось Україна почала робити те, чого не мають права робити, тобто ступати і на російську землю і так далі. Тобто їхньою зброєю, яку вони використовують, вони не очікували, що Україна може таке робити.
А безумовно, а коли ми ще запустили в хід е, дрони, ракети «Паляниця», якщо зараз ще піде балістичні ракети, підуть українське виробництво, то жоден з них не буде почувати себе в безпеці. Якщо ще в часи сивої давнини, коли ми тільки починали рухатись в цьому напрямку, наші безпілотники вибухали над Кремлем, то що ж зараз може бути з ними? Вони не почуваються в безпеці, тому вони бояться, намагаються в цій агонії страху е, робити хоч щось. А єдине, що вони вміють, це брехати.
І так, якщо резюмувати, чи відчули ви вчора, що нас вже е, на цій пресконференції так плавномірно готують до етапу перемовин, про які вже давно говорять і е, на різних міжнародних е, платформах, ну і, власне кажучи, в медійному просторі?
Про переговори говорити занадто, занадто рано, і я не думаю, що переговорний процес стартує до завершення виборів в Сполучених Штатах Америки та інаугурації нового президента.
Тобто в дві тисячі двадцять четвертому все ж таки ви не бачите ось цих посилів, що будуть, відбудеться перший етап перемовин?
Скоріше підготовка до першого етапу, можливо, якісь контакти через треті країни, але ситуація наразі не вказує на те, що сторони близькі хоча б до якихось компромісних рішень. Україна та Ерефія знаходяться на різних полюсах в цьому плані. Ми маємо абсолютно різні, різне бачення мирного врегулювання цієї війни.
Ну, те, що ми на різних полюсах, це ми вже відчули давно, сповна. Пане Максим, дякую, що долучилися до нашого етеру. Нагадаю, сьогодні з нами спілкувався Максим Несвітайлов, політолог, експерт-міжнародник. Обговорювали вчорашню е, таку велику пресконференцію президента Володимира Зеленського та основні тези, які прозвучали, власне, під час е, цього обговорення з українськими журналістами. Нагадаю, що нас можна не лише бачити, але й не лише чути, але й побачити на ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика. Тож підписуйтесь, ставте вподобайки, також коментуйте відео. Нам цікаво чути і бачити вашу реакцію. Дякую ще раз, пане Максиме, що долучились до етеру.